Ніяких панічних настроїв. Зараз в даний час вся ситуація під контролем. То, що там телебачення показує, то це одно, а то, що приходить інформація з Києва, це дві різних різниці. Самодисципліна і дисципліна. Ніяких панічних настроїв в колективах, бо люди підходять, вже плачуть. Ой, почалася війна. До війни ще далеко. Ми готові дати відпір. Самооборона – це є чисельна армія, і на допомогу нашій армії, українській, вона стане в будь-який момент. Повторюю, в будь-який момент. Є офіцерів багато, які з запасу, є офіцери, які служили в Афганістані, і є люди, які срочну службу служать так само офіцерам, вони участвують в самообороні. І нехай поможе нам Бог. Прошу вас. Дисципліна і ще раз дисципліна. Слава Україні!
Ще маю коротке, але важливе оголошення. Вчора ми зробили вечір реквієм пам'яті Небесної Сотні. Слава їм і хвала, воно, вони, їхня пам'ять буде жити в наших віках. Але ми організовуємо п'ятого березня в середу, о п'ятій годині службу Божу за головнокомандуючим армії УПА Шухевичем Романом. У п'ятій годині служба замовлена у Старій церкві. Після того ми збираємося тут на площі і смолоскипною ходою, і ходою шани ми відійдемо на могилу борцям за волю Україну, щоб вшанувати їхню пам'ять. Вони, як ніхто, приклався до того, що ми побудували зараз ту державу, яку маємо. Дякую вам за розуміння. Зараз співаємо гімн.